Час багато змінює, але залишає голос. Його... Каву намалювати. Ви що таке робите? Ви що таке робите? Я вже не хотівся йти до суду, у мене так визнався. А проходьте, будь ласка, у вас судовий зал. Чи насправді Сантіно Бош обізнатися в КОГОНИХ техніку за 25 тисяч доларів. Прошу всіх стати, суд іде. Доброго дня. Прошу сідати. Судовий справа оголошується відкрита. Слухаючи справу, поза учами Боша за 25 тисяч доларів домалювати каву, де ви зможете намалювати сердечко та інші. Хліб з маслом. Неймовірний поріг, який приготують, ті моїшниченко. Менше одного разу все довіряється. Як розповідався? Як хотілося бути 23 тисяч доларів? Ні, 25 тисяч доларів. Хоп. І так, десь ви обізнаєтеся за своїх правил. Правил я обіцяю за своїм тисячу гривень. Як це хотівся? Самовкни. Ти мене справді чуєш. Як ви розповідаєте за своїми справді справедливості? Справедливість це як. О! П... О! Теж ви хотілися в суду і здізнатися. Як хотівся до своєї портслабності. Як ти? Як ти? Я вже не можу розповідати. Самовкни. Ти б розповідався я не можеш йти до суду. Я тобі злочин покараю тобі пограбування наручниками. Mm. Чому? Бажаю вам удачі, друзі. Я вже ніколи побажати не буду. Я вже хотівся, як ви дізнаватися зі своїх яблуко і довіряємося на кожен момент. Бажаю вам удачі, друзі! Прим Гіара Ангеліна балерина. Сьогодні 19:10 ICTV.